Вітаю! Сьогодні на розмову до нас завітав захисник Львівських Карпат Дмитро Махнєв. Дмитре, вітаю вас.
Добрий день, дякую за запрошення.
Дмитре, у Львові ви з липня, Карпати в липні оголосили про ваше придбання. За цей час чи встигли адаптуватися в місті, чи звикли до, до Львова?
Так, можу сказати, що вже звик та адаптувався, тому що вже і в команді себе набагато комфортніше відчуваю, і в місті також вже орієнтуюсь, тому вже ну, рахую себе таким львів'янином трохи.
Після відходу з Рівненського Вереса, як виглядав цей період без команди? Хто вам зателефонував, з чого почався діалог з Карпатами?
Ну, цей період був дуже короткий такий, тому що більше часу тягнулось питання, залишу я Верес чи, ну, чи все-таки залишусь там. А ну, як тільки вирішилось питання, що я все-таки не буду там лишатися, надійшла пропозиція від Карпат, подзвонив спочатку агент, потім сам Андрій Богданович. Я, в принципі, одразу погодився, і цей час без команди був дуже короткий.
Але за цей короткий час ви в інтерв'ю одному казали, що ви почали займатися цікавою діяльністю, криптовалютою. Розкажіть, з чого для вас взагалі це все почалося?
Ну, це взагалі почалось з того, що мій друг Микита Полюлях також почав цим займатися. Це просто мені порадив такий заробіток, і я почав разом з ним тим займатися, бо було багато вільного часу, було таке не дуже гарне становище фінансове, тому то було цікаво.
Зараз ви ще займаєтесь цим?
Так, трохи-трохи, але вже не так, зараз вже футбол є, то основ, основне моє.
Я дуже погано дружу з цифрами, взагалі в математиці, не, не фанат математики. В мене шансів ніяких цим займатися.
Я також дуже зовсім не дружу з математикою, можна сказати. Гроші, звісно, можу порахувати, але <laughs> з математикою також проблема. Та ні, думаю, то всі тим можуть займатися, якщо там трохи є якісь базові знання.
Вже в Карпатах хлопці цікавились, запитували про цю сферу.
Та на початку трохи питалася, але нічого серйозного.
Ніхто цим, крім вас, вже не займається більше.
Ні, ні.
Ви розпочали займатися футболом у рідному місті, у Дніпрі. Статусна академія Дніпра. Взагалі пригадайте, будь ласка, з чого почався ваш, ваш інтерес до футболу, як зародилася ця цікавість до футболу?
Та, ну, спочатку я не в академії Дніпра займався, спочатку я займався просто в звичайній школі, навіть то була не школа, а просто тренер збирав дітлахів та чомусь їх навчав. Е, можна сказати, мій сусід е, також там займався в нього, наскільки я пам'ятаю. І просто там щось мені тато запропонував, запитав, точніше, не хочеш чи ти піти на футбол? Я сказав, так, звісно, хочу. Пам'ятаю, як мама відвела мене на перше тренування, і з того почався, почався мій шлях, це мені було десь сім років. Я близько чотирьох років займався в цього свого першого тренера, а потім вже перейшов до Академії Дніпра.
Ну, і почав там вже займатися.
Серед гравців Карпат найраніше, найшвидше ви познайомилися з Денисом Галенковим.
Так, так, це, мабуть, єдиний, кого я особисто знав до переходу в Карпати.
Вам було, не знаю, ну там шістнадцять-сімнадцять років, напевно, можливо, ще раніше, та?
Так, якраз шістнадцять-сімнадцять.
Яким був тоді Денис? Він, по-моєму, більше в атаці грав.
Так, він <laughs> якраз тоді грав нападника, і для мене то було трохи несподівано, коли він почав грати такого, можна сказати, латераля крайнього. Яким він тоді був таким самим, як зараз, дуже швидким, і в останній рік академії ДЮФЛ Ю сімнадцять він нам дуже допоміг, тому що ми тоді вийшли до фінальної частини чемпіонату, і він тоді багато вклав до результату.
Радилися з ним зараз, чи переходити в Карпати, дізнавалися?
Так, так, радився, писав йому, там задавав декілька питань, як клуб, як команда, чи все стабільно та все серйозно. Він сказав, що так, взагалі нема ніяких питань, то також вплинуло трохи на мене.
Після закінчення Академії Дніпра, перший такий професійний клуб «Севастополь», в головній команді багато глиб українського футболу – Ковпак, Кожанов, Караваєв, Маліновський, Кузнєцов. Ви в основному грали за юнацьку, молодіжну команди. Чи підпускали вас до тренувань з основою, чи перетиналися з цими хлопцями?
Ні, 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 з основою не тренувався. Ну, пересікались там десь, можливо, за обідом або в готелі, але не тренувався. Ну, ми тоді, нам було там по вісімнадцять років, ми прекрасно розуміли, що то за футболісти, які то серйозні особистості в українському футболі, дивились так трохи знизу на них. Було дуже цікаво за всім цим стежити, тому що Севастополь на той час був дуже серйозним таким проєктом, де були зібрані дійсно гарні та кваліфіковані гравці. І дуже так прикро, що то все закінч-, закінчилось таким чином.
Чи запитували ви Дениса Кожанова, чи пам'ятає він вас з того часу?
Так, <laughs> ні, він мене точно не пам'ятає, але я, я йому сказав, що я був також в той час в Севастополі, він трохи здивувався, там просто трохи поспілкувались на ту тему.
У вас в той час, от дивлюсь, архівні фотографії, у вас така хороша шевелюра. Ви зараз так ухвалили рішення так коротше стригтися, суперкоротко. Чи комфортніше було тоді, чи зараз?
Та без різниці, і так нормально, так.
Просто імідж такий, і вирішили саме таким чином зараз.
Наразі так, так.
Наступна ваша команда «Говерла». Чи отримали ви там шанс В'ячеслава Грозного, чи теж ще занадто рано було говорити про дорослий футбол?
Е, ні, не отримав ніякого шансу, то Говерла я там був там близько трьох місяців, мабуть, то такий найважчий та найгірший мій досвід в кар'єрі був. Е, я там взагалі опинився трохи дивним чином, тому що вже розпочались на той час всі чемпіонати. Я перед тим ще їздив на перегляд до Луцької Волині, але на перегляді отримав пошкодження, поїхав додому, там був вдома, не було ніяких зовсім пропозицій. Я розумів, що треба хоч десь грати.
І запропонували тоді такий варіант. Я розумів, в принципі, що це дуже поганий варіант на той час, тому що там репутація Говерли тоді була не найкраща, скажімо так. Але поїхав, тому що розумів, що треба грати, але там було дуже-дуже так все погано. Я витримав там лише три місяці та поїхав додому.
Погано і в ігровому плані, і в фінансовому?
Ну, в фінансовому так, мені там, здається, жодної зарплати не дали, а в ігровому плані, ну, там такі, як я вже потім зрозумів, мабуть, були трохи закулісні ігри, і через це, ну, це основне, що було погане там.
Єдиний ваш закордонний досвід – Латвія. Команда теж не дуже успішно виступала на той час, здається, при вас жодної перемоги не було. Що почерпнули для себе з Даугавпілсу?
Це ну, найголовніше, що взяв я для себе, це те, що то був мій перший такий дорослий досвід. То була прем'єр-ліга, хоча б і Латвії, але все одно там були непогані команди з досить гарними футболістами. І було досить цікаво там виступати на тому рівні, тому що мені тоді також там дев'ятнадцять або двадцять років було. І то мій перший досвід такий серйозний був, тому мені там, в принципі, в ігровому плані подобалось, тому що на той час виступати проти тих футболістів було досить цікаво.
В вашому житті взагалі було багато випробувань, особливо в футбольному житті. В певний період часу ви розповідали якось, що ви опинились без команди і у вас не було варіантів, так? Ви пішли таким досить непопулярним рішенням.
Яким саме?
Почали писати в різні футбольні клуби.
А, то було ще, ну то, то це якраз цей період і до Латвії, і після Латвії, так. Я якось опинився в такій ситуації, коли дійсно був нікому не потрібен, і я не розумів, чому це так, тому що я, в принципі, розумів, що я не самий там найгірший якийсь гравець. І було трохи важко в тому плані, що я дивився там, як мої, ну, хлопці такого самого року народження, плюс-мінус, як я, грають і, там в якихось командах Ю дев'ятнадцять, Ю двадцять один, і, а я сиджу вдома без команди, і тому то було досить важко. І я в той період часу чомусь так думав, що мені буде краще кудись за кордон поїхати. Е, ну, і не було ніяких там агентів або просто людей, які мені можуть цьому допомогти, тому я розумів, що можу собі сам лише допомогти і не знаходив іншого шляху, окрім такого, тому так знаходив там якісь емейли на сайтах футбольних команд, відправляв там своє відео, портфоліо, але мені, мабуть, досі жодна команда <laughs> не відповіла. Але, до речі, якраз в Латвію, я, здається, таким чином і потрапив. Там, чи, можливо, мені хтось дав номер директора команди, чи щось, чи, можливо, я навіть їм на емейл також писав. І то вони мені відповіли, то я тоді до них поїхав, а так взагалі більше ніхто нічого.
Так, приблизно скільком командам ви написали?
Та не знаю, ну багато, думаю, десь п'ятдесят-сто в цьому районі.
Це все були іноземні, українські не писали.
Е, ні, український щось теж намагався, але в Україні на той час, то, думаю, ще важче було щось таким чином достукатись до кого.
Паралельно ви весь час займалися і концентрувались виключно на футболі.
Так, так. Навіть саме важкий час, коли там от півроку був без команди, це якраз після Латвії. Я приїхав з Латвії, і мене вже в Україні ніхто не мог не міг, не міг заявити, тому що в Латвії в цій команді там не було професійного контракту, і, а вже завершилось трансферне вікно в Україні взимку, і мене вже ніхто не міг заявити, тому мені треба було до літа чекати. І, можна сказати, я півроку був без команди, і то такі, мабуть, найважчі також часи мої були. Але ну, такий вибір треба було робити, або йти кудись працювати, бо не було грошей зовсім. Але я жодного разу не пам'ятаю, щоб, не пам'ятаю, щоб в мене була якась думка там завершувати з футболом, йти на роботу. Я чомусь завжди чітко розумів, то, що я все одно рано чи пізно буду грати на, ну, на гарному рівні. Просто треба терпіти, працювати, і мені за то все воздасться. І так, в принципі, і сталося.
Крім такого сильного внутрішнього переконання, можливо, підтримка рідних теж давалася взнаки.
Ну, не так, як підтримка, але за що хочу особливо батькам подякувати, то що ніколи не було тиску такого особливого. То, ну, тобто там мама або тато ніколи не приходили, не казали, там тобі вже двадцять років, ти там поганий футболіст, ти нікому не потрібен, ти там працюй кудись, заробляй якісь гроші. Тобто такого ніколи не було. Там, мабуть, розуміли, що для мене означає футбол, що я хочу грати саме в футбол. Бачили, можливо, як я там тренуюсь індивідуально, постійно працюю над собою. І, ну, це була найголовніша підтримка, мабуть.
Вже після Латвії ви виступали на аматорському рівні за команду Петриківка.
Ну, це, це якраз ці півроку, так, я там з ними тренувався, грав на область там десь.
Угу.
Ну, не, там, не півроку, мабуть, навіть трохи менше.
Угу. Петриківка відома своїм розписом, Петриківський розпис. В плані футболу, аматорський футбол, наскільки він для вас, молодого хлопця, били по ногах, десь у ті жорсткі умови, чи загартували вони вас?
Е, та ні, загартували скоріше, але все одно це також був в своєму плані гарний досвід, бо там на той час в цій команді головним тренером працював Сергій Дірявка, який до цього був асистентом в Павлова. І він там цікаві ідеї преподносив на той час, ну, для аматорського рівня. І в нас там зібралась непогана команда з молодих місцевих хлопців, які також там не зачепились, нікуди не потрапили, ні в які команди. Ми, в принципі, гарний футбол на рівні там чемпіонату області показували. Ну, і я щось для себе з того також взяв.
Дірявка був захисником і в цьому плані теж вам особливо допоміг, можливо, підказками фаховими.
Так, так, бо він вже на той час мені завжди казав, що в мене гарний перший пас, мене це якось так, ну, подобалось, мені давало мені якоїсь впевненості в собі. І ми також тоді, пам'ятаю, При ньому грали в три центральних захисника, як зараз в Карпатах. І мені тоді то почало подобатись. І, ну, в принципі, так, в плані ідей футбольних він, ну, цікаво було з ним працювати.
По-справжньому такий великий імпульс ви отримали в Нікополі, напевне. Ну, принаймні почали забивати багато, та? Тобто ви почали реалізовувати пенальті при потребі, якщо в Карпат виникне, от, ну, є штатні пенальтисти, але чи можете ви виконати цей одинадцятиметровий?
Та, звісно, може, не лише в Нікополі, я в Енергії, здається, більше пенальті забив.
Ну, це вже було потім, так? Так.
Так, так.
В Карпатах ви входите в число тих футболістів, які
Ні, наразі ні, наразі там, думаю, мені до того тяжко підібратись, але в мене, в принципі, таке бажання десь є, я до того готовий.
добратися. Тренуєте пенальті на тренуваннях?
Ні, вже давно не тренував.
В період в Каховці, період в Енергії, Олег Федорчук, мабуть, головний експерт українського футболу в абсолютно всіх питаннях, чи світових навіть, він фаховий. Як як тренер, як вам з ним працювалося, тим більше, що найбільш такий тривалий період був?
Ну так, тут, мабуть, такий фактор, що найбільше з ним працював, але можу сказати, що особисто для мене то дуже гарний фахівець, тому що я вважаю, що він найбільше вплинув на мене в моїй кар'єрі. <clears throat> Навіть не дивлячись на те, що я вже був в такому досить зрілому віці. Але, ну, він така людина, яка, можна сказати, перша, котра в мене досить серйозно повірила, я то відчував дійсно. І багато чого, ну, він зробив для мене, як для футболіста. Тому, ну, я йому дуже вдячний, мені було дуже комфортно з ним працювати. І то, ну, на цей момент, то, в принципі, найкращий період в моїй кар'єрі в плані того, як я себе почував, в плані впевненості, в плані того, що я хочу на полі, в плані того, як я граю, як, наскільки мені моя гра подобається. Ну, то дуже гарний період. Я, хоча я розумію, що то може виглядати і звучати трохи так ось якось е, по-дурному, що як я можу розказувати, що мій найкращий час був там в команді другої ліги, але після того ще Верес був. Але я тут трохи інше маю на увазі. Тут саме те, як я себе впевнено почував і в колективі, і на полі. І за то я йому дійсно дуже вдячний. І ще раз підкреслю те, що я дуже дійсно рахую його за гарного спеціаліста. Для мене дивно, чому він без роботи, тому що в плані роботи з молоддю він дійсно дуже якісний спеціаліст. І, ну, це не лише слова, це підкреслює, ну, те, скільки він там виховував людей для прем'єр-ліги.
Окрема глава вашого життя футбольного, Верес. Ви на початку шляху в другій лізі, в перехідних матчах, так от коли прийшли, чи могли ви тоді подумати, що Верес, ну зараз принаймні проміжний етап, але один з найкращих клубів України в турнірній таблиці Прем'єр-ліги, чи тоді це виглядало так?
Mm. Так, тоді так могло виглядати, тому що коли я прийшов в команду в другій лізі, був, ну, було видно підхід максимально професійний у всіх, В клубі, в бажанні президента. І було зрозуміло, що рано чи пізно Верес вийде до прем'єр-ліги і буде на гарному рахунку.
Е, якщо відверто, після прощання ваше з Вересом, чи залишило певний осад? Ви казали, що дізнались про те, що ви не в команді з інтернету.
Ну, то не зовсім так, то, можливо, я був тоді <laughs> трохи на емоціях. Ну, в принципі, маленький, можливо, осадок є в плані того, що то було трохи довго. Там і клуб, і головний тренер, тренер затягнули з тим рішенням, не давали мені чіткої відповіді, і я вже трохи на то розізлився в один момент. І навіть коли тої відповіді досі не було, я сам для себе вже вирішив, що я не буду залишатись, тому що то, ну, трохи не гарно було для мене якось. Я, в принципі, розумів, що якщо то тя-, так затягнулось, то там, мабуть, головного тренера не, <clears throat> не багато бажання, щоб я залишився. Але там, не знаю, якось так для себе вирішив, що час прощатись та треба якусь, якісь нові емоції для себе, нову команду, трохи перезагрузитись.
Е, над е, таким серйозним поштовхом Вереса працювали, крім Вірта і крім футболістів, Дмитро Поворознюк. Футболісти і особливо роздягальня, закритий такий клуб. Як спочатку реагували? От ви сидите, поруч камера, чи не було якогось такого відчуття, що хтось зайвий постійно в роздягальні?
Ну, саме до камер якось навіть на початку всі спокійно ставились, але от саме коли Дмитро прийшов, навіть коли тільки це все анонсувалось, то там деякі хлопці так трохи негативно до всього того ставились. Мабуть, як і там багато людей в країні, що ну, він займає чиєсь місце в команді або щось, щось таке. Але то все дуже швидко закінчилось, і всі почали розуміти, що таке, ну, що він робить для клубу дійсно, що він дуже почав багато робити для команди. І можу сказати, що Дмитро вніс просто шалений вклад в то, ким Верес є зараз.
Кожна серія футболіста, чи чекали в команді, коли ж нарешті там вийде, чи, чи було це?
Так, так, дуже чекали. Я сам особисто кожну серію, особливо там перший сезон, чекав з нетерпінням подивитись, бо м, дуже цікаво було стежити за цим зі, всім зі сторони. І в якийсь один момент можу вам сказати, що камери дуже сильно почали надихати, тому що ми розуміли, що, ну, по-перше, нас знімають, по-друге, на нас дуже багато людей дивляться, і ми не маємо права там показувати погані результати, погану гру. І то все дуже мотивувало. І також мотивував той факт, що ти можеш на себе зі сторони подивитися, як то все виглядає, і то було дуже класно.
І Юрій Миколайович Вірт, і Дмитро Поворознюк, ну, суть їхнього проекту цього була в тому, що немає цензури, в цьому і була його унікальність. Для футболістів було таке, що, мовляв, ну, це не знімає, чи це, чи ви абсолютно були відкриті?
Ні, взагалі то взагалі нічого такого подібного не було. Повністю, ну, взагалі ніяких перешкод не було. В один момент ми навіть просто забули, що вже є камери, просто, просто знімалось то все як є, ну, все.
Верес подарував можливість грати в прем'єр-лізі. Вам двадцять п'ять, дебют, олімпійський, київське «Динамо». Виходили на заміну, про що думали в той момент?
О, чесно кажучи, <laughs> мало про що я думав в той момент, бо то заміна трохи спонтанно сталася. Ну і взагалі там мало про що можеш думати, коли виходиш проти Динамо на Олімпійському, там лише емоції та, можливо, якісь думки просто, що треба гарно зіграти.
У вас зараз буде другий шанс, фактично, напевне, мрієте штурмувати прем'єр-лігу. Ви довго до цього йшли, ви розумієте цінність цього. Наскільки справді зараз важливий етап в вашій кар'єрі в Карпатах?
М, Мабуть, один із найважливіших, тому що я розумію прекрасно, що етап кар'єри в Вересі був дуже позитивний, і я пройшов шлях там з другої ліги до прем'єр-ліги. Е, Моя там мрія здійснилась, мета всього життя, футбольної кар'єри. Я дебютував в прем'єр-лізі, я прекрасно розумію, то, ну, наскільки це важко все. Але також е, десь в душі розумію те, що я там і половини свого потенціалу в Вересі не розкрив. То, що я там зіграв чотири гри в прем'єр-лізі, то все, ну, то таке, можна сказати, мелочі. Тому зараз дуже велике бажання вийти з Карпатами також ще раз в прем'єр-лігу, ще одне золото першої ліги забрати. Але вже вийти в прем'єр-лігу трохи в іншому статусі. Хочеться в статусі основного гравця вийти в прем'єр-лігу і показувати той футбол, який я дійсно вмію.